Карта дня для вас. Цей день, імовірно, принесе якісь зміни, якісь досить важливі зміни, досить помітні зміни. Можливо, на перших порах ці зміни видадуться навіть болючими. Та для вашого розвитку вони потрібні. Швидше за все, в цей день вам доведеться відпустити когось чи щось, що вже не служить вашому розвитку, що вже не є частиною вашого життя, що вже себе вичерпало. В той же час завершення одного етапу дає можливість для розвитку, для починання нового етапу. То щось нове прийде на заміну старому. Чи нові друзі на заміну старим друзям, чи нова робота замість старої роботи. В стосунках також вас чекає якась трансформація. Це може бути з негативного завершення стосунків, а з позитивного якась трансформація, коли ви в ваших стосунках переходите на зовсім інший рівень. Наприклад, ви були просто парою, яка зустрічалася, а тепер ви вирішили з'їхатись. Чи ви вирішили одружитись.